Знову благословений час спілкування, і знову благодать Господа продовжує проливатися до нас, щоб ми могли приготуватися до повернення Його і бути зрілими, вирости, щоб Він міг використати нас в своєму царстві, коли повернеться. Після того, як ми розглянули ненормальність життя язичників, їхні характеристики, ми повернулися до тексту Єфесянам і розглянули чотири двадцять, але ви не так навчилися Христу. І двадцять перший, якщо насправді ви чули Його і в ньому були навчені, згідно тому, яка дійсність в Ісусі. Давайте ще раз звернемо увагу і підемо вперед. Ви не так навчились Христу. Навчитись Христу не так означає не бути подібним язичникам, які не навчились Христу, які не чули Його і в ньому не були навчені, так як не пізнали дійсності Його особистості і дійсності Його життя. Отже, язичники, безбожники, атеїсти, невіруючі, не чули Його, вони в ньому не є і не були навчені, не були навчені згідно дійсності, яка є в ньому. І, б, і по цій причині стиль або зміст їхнього життя є таким, яким ми прочитали чотири, сімнадцять, дев'ятнадцять. А ми не так. Не так, браття. Не так, сестри. Не так. Не так, як язичники. Ви не так? Якщо ви не так, то що свідчить про це? І ось тут ми підходимо впритул до утвердження, що ми не так. Якщо ми не так, як вони, і якщо ми чули Його і в ньому навчилися, і дійсність, яка в ньому, в ній ми вміщені, то, виходячи з цього, вам необхідно зняти з себе. Якщо ви не так, то вам належить зняти з себе, що стосується вашого попереднього образу життя, стару людину. Якщо ви не так. Язичники не знімуть із себе стару людину, бо вони навчилися так і так і живуть. Ви не так. І якщо ви в дійсності в Ісусі і навчені в ньому, то ви не так, як язичники, для вас, вам належить зняти, зняти з себе. Це належить тим, хто чув його і навчений в ньому. Ми можемо знати, чули ми його і чи навчені ми в ньому по тому, чи зняли. Ми не так, якщо зняли. А якщо не зняли, то сумнівно, що ми чули його, і сумнівно, що навчились і пізнали дійсність, яка в ньому. Як ми можемо знати, чи чули ми його і навчились по тому, чи зняли з себе стару людину? Якщо ми не зняли з себе стару людину, то схоже на те, що дійсність, яка Ісусі, нам недоступна, і що ми не навчені в ньому іншому і не чули його. Дорогі, я не сказав, що не віруємо в нього. Маса людей вірять в Ісуса Христа, вірять, що Він прийшов з неба, і що Його післав Бог, і що Він прийшов спасати грішників, і що Він помер, пролив свою кров і віддав себе за грішників, і що воскрес третього дня, і що вознісся, і що повернеться знову в другому приході. Мільйони вірять в це.
І що? Чи чули вони його і чи навчилися в ньому? Одна річ вірити, що він є, і зовсім інша річ, почувши його, навчитись, ввійшовши в дійсність і зняти з себе стару людину. Я не сумніваюсь, що більшість із тих, хто слухає це, являються віруючими. А зняли ви з себе стару людину? Чи зняли? Що буде свідченням того, що ви чули і навчилися? Свідоцтвом цього буде те, що ви зняли стару людину. Хорошо. Що таке стара людина? В цьому ж тексті стару людину, що стосується вашого попереднього образу життя. Стара людина – це ваш попередній образ життя. Яким був ваш попередній образ життя? Язичницький, як і всі язичники, як і всі безбожники, як і всі невіруючі. Мій такий був попередній образ життя. До того, як я увірував, і до того, як я почув його і навчився в ньому. Мій образ життя був подібний тому, тим, які і понині так живуть. Що означає, що ми зняли? Це означає, що те, що стосується попереднього образу життя, знято. Це означає, що те, що стосується нашого попереднього образу мислення, знято. Що те, що стосується нашого попереднього образу відношення, знято. Те, що стосується нашого попереднього образу ходження, знято. Те, що стосується попереднього образу діяльності, знято. Те, що стосується всього того, що ми містили в собі і як ми проявляли себе в старому житті, знято. І це і є образ старої людини і сутність її. І те, що стосується вашого попереднього образу життя, це образ старої людини. І образ старої людини ви, хто почув і хто насправді навчився, повинен був зняти.
Вам належить, повинно зняти з себе. Якщо ми уважно вчитаємося, ми виявимо одну деталь. Тут сказано, вам належить зняти. Повинно зняти, а не повинно знімати. Тут одномоментна дія повинно зняти. Ми не знімаємо, це не процес поступовий. Тут сказано, вам повинно зняти з себе. А далі чотири двадцять три. І обновлятися. чотири двадцять три говорить тривалу дію. Обновлятися – це процес. чотири двадцять чотири. І зодягнутися в нову людину. Не зодягатися, а зодягнутися. Чи звертали ви увагу на те, що тут в теперішньому часі, а не тривала дія в майбутнє в двадцять першому, двадцять другому і двадцять четвертому? І тільки двадцять третій вірш показує нам і обновлятися, тривала дія або процес. Зверніть на це увагу. Отже, нам належало і повинно було зняти стару людину, яка зотліває в похотях обману. Що є похоті обману, в яких стара людина зотліває? Похідь обману точніше можна перекласти в похотях обманщика. І артикул, який в грецькій мові поставлений, показує, що похідь обману одухотворена і може перекладатися як похідь обманщика, одухотвореної особистості, яка сіє ці похоті або утверджує їх чи розганяє їх в старій людині, акумулює, направляє, множить, розвиває і володіє. Похідь обману – це природа старої людини.
Стара людина фактично і є об'єктом похоти, обману. Або в старій людині похідь обману є джерелом її інтересів і джерелом і змістом її життя. Апостол говорить так: все, що в світі, це похідь очей, похідь тіла і гордість життєва. І вони не від Отця, а від світу. Таким чином, що є похоттю очей? Це природні проявлення старої людини. Всяка стара людина являється похитливою в своїх очах. Всяка стара людина або в старому творінні є похідь тіла, і всяке старе творіння є похитливим і пожадливим в своїх тілесних інтересах, а також в гордощах, в положенні і в своїх інтересах, щоби утверджувати свої самості і утверджувати своє его. Все це похоті, які містяться в старій людині, елементи старої природи. Отже, стара людина зотліває в похотях обману, що показує, що це також не зупинена дія, а дія, яка має процес і поступальність. Наприклад, все, що піддане тлінню, не відразу розкладається і не відразу приходить в таку форму тління з відповідним запахом гниїння. Поступово, спочатку мінімальна ступінь тління, і потім тління збільшується, збільшується, і це розтління зотліває. Все, що містить таку природу тління, поступово розтлівається. І так і тут ми бачимо, що згідно похоти обманщика стара людина зотліває. І зотліває все більше і більше.
Ми живемо в кінці віку, коли це тління досягає апогею і завершиться знищенням світу, як слово вже говорило не один раз, і ми утверджували це в дні Ноя і в дні Лота. Що приведе нас до ситуації, яка була в дні Ноя і в дні Лота? Розтління. Що зумовлює розтління? Похоті обманщика, які будуть посилюватися і тотально захоплювати всю землю і все старе творіння, поглиблюючи це розтління все більше і більше серед язичників, серед безбожників, серед тих, хто не признали або відкинули Христа. Їхній шлях – це тління. Ми не так. Якщо ми не так, то нам повинно зняти з себе те, що стосується старого, старої людини, старого попереднього образу життя, життя язичників. Скажіть, будь ласка, ваше життя відмінне від життя язичників в образі вашого мислення, ходження, інтересу, цілей, суєтності? Яким є ваше життя? Так от, апостол говорить, що нам повинно зняти. І оце зняття утверджує, ми чули його і навчилися, і торкнулися дійсності. Це підтверджує. Ми можемо знати, зняли ми, пізнали ми і чули Христа, і навчилися в ньому, по тому, чи зняли. Якщо ми зняли з себе стару людину, значить ми дійсно чули його і навчилися в ньому. Якщо ні, ми не чули його. Ми віримо, що він є, але ми його не чули. Ми віримо, що він є, але ми не навчились в ньому. Ми віримо, що він є, але ми не в дійсності життя Ісуса. І тому старий образ життя для нас може бути нормою. І старий образ мислення, старий образ поведінки, і все старе. Якщо ми чули його і навчилися, то нам належить зняти і зодягнутися в нову людину.
Зняти і зодягнутися. В яку людину нам належить, належало зодягнутися, коли ми повернулись і вийшли із світу диявола, перейшовши через могилу, приєднавшись до Царства Божого? Нову людину, створену згідно Богу, праведності, святості і дійсності. Згідно кого є стара людина? Згідно сатани і його природи в похотях обману. Згідно кого є нова людина? Згідно Бога. Згідно Бога, і ця нова людина створена в праведності і святості і дійсності. Ми знімаємо стару, яка приєднана в родстві з дияволом, що і є джерелом похоти й обману, цей обманщик, і зодягаємо іншу нову людину, яка поєднана і в родстві з Богом. Що буде результатом? Праведність, святість, дійсність. Що є вираженням старої людини? Ви можете себе перевірити. Похоті обману, похоть очей, похоть плоті і гордощі життєві. Це родство з дияволом. Що є родство з Богом? Праведність, святість, дійсність. Який образ мислення старої людини? Власне я і похоті. Який образ мислення нової людини? Бог, праведність, святість, дійсність. Це образ нової людини. Якщо ми зодягнені в нову людину, то в більшій мірі ми являємо праведність перед людьми. Це новий образ мислення і новий образ ходження. Це нова людина. В більшій мірі ми являємо святість по відношенню до Бога. Це новий образ мислення і новий образ ходження. Це нова людина.
І праведність, і дійсність, і праведність, і святість, праведність, яка перед людьми, і святість перед Богом, вони є дійсністю нашого поєднання в Ісусі, бо Він є дійсністю і вираженням образу Божого, а значить, праведний перед людьми і святий перед Богом. Отже, нова людина в дійсності означає праведність перед людьми, святість перед Богом. На противагу старій людині, яка зотліває в похотях, похотях очей, власних інтересів, похотях плоті, розтління і пошуку, такого розтління розпусти, розбещення, а також гордість життєва, утвердження своїх власних інтересів і утвердження свого «я» поверх всього. Це стара людина. Нам повинно зняти стару людину і зодягнутися в нову, і бути в процесі оновлення розуму, а якщо точніше, духом нашого розуму. Таким чином, підсумовуючи, стає ясно, що оновлення розуму неможливе, якщо стара людина не була знята. Якщо стара людина не була знята в момент вашого навернення, хід вашого мислення залишився старим, і образ вашого ходження і життя буде старим. Оновлюється розум тільки в тих, хто зняв з себе стару людину. Якщо людина віруюча не зняла з себе стару людину, то процес оновлення неможливий. Так як, тільки знявши з себе стару людину і зодягнувшись в нову, оновлення в мисленні і пізнанні Бога є реальністю. І це робота Святого Духа, а не самої людини. Але Дух Святий не працює в старому творінні, він працює тільки в тих, хто зняв старе. І цим самим розчистив плацдарм для оновлення Святим Духом свого власного розуму. Якщо віруюча людина не зняла стару людину, робота Святого Духа в ній не звершується, і оновлення розуму неможливе.
Така людина приречена жити старим, суєтним життям, як і язичники. Можливо, не в такій ступені аморальності, але точно не в праведності, святості і дійсності за новою людиною, що створена по Богу. Це неможливо. І тому, перш ніж обновлюватиметься розум, а ми підходимо до цього, вам повинно зняти стару людину. І цим самим ви створюєте умови для обновлення. Нехай світло сяє, і нехай слово глибоко проникне в наші серця, щоб зрозуміти, якщо ми не будемо оновлені, ми втрачаємо долю, а щоб бути оновленими, нам треба втратити старий образ життя, стару людину. Якщо ми утримуємо щось із старого, ми блокуємо процес оновлення і затягуємо час. Нехай так не буде. Нехай милість Господа покриє нашу сліпоту і відкриє наші очі в благодаті, що ми побачили, як ми живемо в старій людині, чи зняли її. Ми зодягнулися в нову, чи ходимо в старому образі, образі Адама, зотліваючого в похотях обману. Нехай так не буде. Благослови нас Господь в цьому. Амінь.